Після численних арештів членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і звинувачення їх у терористичній діяльності опозиція організувала пікетування будівлі Ес Бе У. У свою чергу прихильники влади надають широку підтримку правоохоронним органам, внутрішнім військам та міліції.
Транспорт із подарунками солдатам-строковикам і кадровим міліціонерам прибув до столиці України із Криму.
Мы все гордимся ими, мы все их поддерживаем и, безусловно, волнуемся очень за них.
Вручивши подарунки, кримчани вирушили до Маріїнського парку, де взяли участь у мітингу на підтримку влади. Офіцер полку «Тигр» подякував співвітчизникам за підтримку і розповів про службу.
Днем они ведут себя мирно, спокойно.
Також захисники влади розповідають про цілодобову агітацію з боку Майдану.
Поставили большой экран, и постоянно идет э, пропаганда, то есть сдавание, переходение, перехождение на их сторону.
Протистояння стало носити інформаційний характер, адже жодна із сторін не збирається відмовлятись від своїх намірів. Наталя Сова, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.